Привіт! Якщо ви натиснули це відео, тому я думаю, вас цікавить дана тема, а саме фінтех, так, або фінансові технології. Наразі я проходжу дуже цікавий курс а, на дану тему. У мене буде декілька таких відео, я планую зняти саме по цьому питанню, оскільки а, на українській мові я дуже мало знайшла такої інформації. От, та як курс проходить англійською мовою, я б хотіла його якось більш ширше оповістити саме в Ютубі. Тому розпочнемо. FinTech, short for Financial Technology, is a term for any new technology that aims to improve and automate financial services. Think of it as the use of computers and software to make banking, payments and investing easier, faster and more accessible for everyone. So, uh, що це означає, так? Це означає те, що uh, взагалі фінтех, що як це розшифровується? Це розшифровується як фінансові технології. Тобто це є таким терміном для будь-якої нової технології, яка є спрямована на покращення, так, автоматизацію фінансових послуг безпосередньо. Тобто використовувати комп'ютери та програмне забезпечення, щоб зробити саме банківські операції, платежі та інвестування простішими, швидшими та більш доступними для кожного з нас. Okay, so the main idea of fintech is to challenge and replace traditional financial methods, like visiting a bank branch or uh, filling out paperwork. For example, instead of going to a bank to transfer money, you can use a fintech app on your phone. So, головною взагалі ідеєю фінансових технологій є те, щоб саме а, відсторонитися від традиційних фінансових методів, такі як відвідування відділень банку, так, або заповнення паперових документів. Так, наприклад, це щоб не йти сам в банк, щоб, наприклад, переказати гроші, можна скористатися такими фінансовими додатками, які є в будь-якому телефоні. Так? For example, які е, взагалі можуть бути такі приклади фінтех. Example. Mobile banking. Apps that let you check your balance, transfer money, and pay bills from your phone. Okay. Mobile payments, like services like Apple Pay or Google Pay that allow you to pay with your phone.
And cryptocurrency, digital currencies like Bitcoin and Ethereum. And robo-advisors, automated platforms that use algorithms to manage your investments. Peer-to-peer lending, platforms that connect people who need loans with people who want to lend money, bypassing traditional banks. Essentially, fintech simplifies how we manage money by using technology to create better, more convenient, and often cheaper financial services. Так, українською. Взагалі, приклади, так? Першим прикладом це є мобільний банкінг. Тобто це є додатки, які дозволяють перевірити баланс, переказувати гроші та оплачувати рахунки з телефону. Мобільні платежі, такі сервіси, як Apple Pay or Google Pay, вони взагалі дозволяють нам платити за допомогою телефону. Криптовалюта. Криптовалюта – це є такі цифрові валюти, такі як біткоін або Ethereum. Так. Також робоконсультанти. Це є автоматизовані платформи, які використовують алгоритми для управління вашими інвестиціями. P два P кредитування. Це є такі платформи, які з'єднують людей, яким потрібні позики, з людьми, які хочуть позичити, так, які хочуть інвестувати ці кошти, минаючи традиційні банки. Отже, можна підсумувати, що, по суті, фінтех спрощує управління грошима, так, використовуючи технології для створення кращих, зручніших і часто дешевших фінансових послуг. Окей. Наступним таким поняттям я хочу поділитися з вами, це є краудфандинговий продаж цифрових токенів. Дуже-дуже багато незнайомих і складних слів для розуміння. Насправді, це є такий процес, коли стартап або будь-яка компанія, так, вона хоче накопичити певні гроші а, від великої кількості людей, а, продаючи їм власні цифрові токени. Це як є такий сучасний спосіб залучення інвестицій, це замість, не замість акцій чи облігацій, інвестори отримують токени. Ці токени можуть мати різні функції. Утилітарні токени дають доступ до певного продукту або послуги, які компанія ще розробляє.
Тобто це є такі дозволи, які надаються користувачам, тобто доступ до платних послуг на такій платформі. Токени акції дають право на частку прибутку або власності компанії як традиційні акції. Тобто це робить їх цінним папером. Продаж токенів відбувається через інтернет. І це дозволяє залучити кошти від глобальної аудиторії. Це є альтернатива традиційному капіталу. Отже, таке от у нас вийшло цікаве інформативне відео. В подальшому я буду дізнаватися ще цікавої інформації і, відповідно, буду ділитися разом з вами. Підписуйтесь і ставте вподобання, і до нових зустрічей! Bye!